Офіційна, ціла, не фарбована. Друзі, Land Rover Discovery 2017 року і ще з надійним практичним двигуном, двушка дизель. Щоб ви розуміли, 7 літрів розхід палива на сотку. Що можна ще купити? Повноцінний кросовер, хочу сказати, з адекватним розходом. У нас є чорний шкіряний салон, реально красива оптика з передніми омивачами фар, передні протитуманочки. Також по стану він реально живий. На автомобілі 107 тисяч кілометрів, і він є реально дійсно підтвердженим. По стану салону він максимально в збереженому стані, так як тут була одна власниця за весь момент експлуатації. Шкіряний салон, розширений шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, задні парктроніки, задня камерка, є повне мультикермо, підрульові лепесточки. Це все, друзі, працює. І це все хочу вам наголосити за супер адекватною ціною. Якщо у вас немає повної вартості на цей автомобіль, ви можете його придбати за суму в 3000 доларів. Тобто ви продаєте свій Ланос або привозите нам на реалізацію і купуєте цей чудовий автомобіль в лізинг. Забираєте, експлуатуєте на кожен день. Повна вартість даного автомобіля 19 800. Якщо ти хочеш такий крутий, чудовий автомобіль собі на кожен день, ти можеш приїхати і купити в автосалон RoCar$ його за повну вартість. 19 800, нефарбований Discovery Sport за адекватною ціною. Приїжджай і купуй.